Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медведська, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. І ви дивитеся гороскоп прогноз на липень 2024 року для тельців. І перші 5 днів липня нас з вами зустрінуть гармонійним аспектом між Венерою та Сатурном. При цьому він впливатиме на ваш 3 та 11 доми гороскопу, завдяки чому можливі якісь приємні для вас зустрічі, спілкування, зустрічі з друзями, можливо, і романтичні знайомства, в яких, до речі, можуть допомогти вам ваші друзі, а також ви можете познайомитися через інтернет. А також в цей період часу ви можете отримати якусь важливу інформацію, яка стане свого роду ключиком до того, як прокласти доріжку до вашої мрії. І, скоріш за все, ця інформація прийде від ваших друзів чи однодумців. 2 липня Меркурій, планета спілкування, комунікації, інформації, пересування і навчання, перейде в новий знак, тобто в знак Лева, і це ваш четвертий дім гороскопу. І тому в цей період часу, починаючи з 2 липня і майже до самого кінця місяця, ви будете зорієнтовані на те, щоб обговорювати або збирати інформацію, чи вирішувати якісь паперові питання стосовно вашого житла, нерухомості, місця вашого проживання, чи ж вирішення якихось сімейних питань. Так само ви можете вести якісь переговори на цю тему, спілкуватися багато з вашою ріднею. Скоріш за все, ви можете навіть і поїхати кудись зустрітися з кимось із ваших рідних, або ж якщо ви знаходитеся зараз далеко від вашої батьківщини, ви можете з'їздити додому, або ж з'їздити на свою малу батьківщину, в своє рідне місто. Також ви можете бути включеними, залученими в вирішення якихось сімейних питань, або ваші родичі потребуватимуть вашої поради чи вашої залученості в вирішення їхніх якихось проблем. І також на вас можуть чекати покупки для вашого дому. Це можуть бути як і покупки щодо техніки побутової для вашого будинку, для вашої оселі, а так само і якісь приємні речі для затишку вашого дому. 3 липня буде напружений аспект опозиція між Меркурієм та Плутоном, і цей аспект зачіпатиме ваш 4 та 10 доми гороскопу, через що це невдалий час для того, щоб звертатися до державних інстанцій, взагалі спілкуватися із представниками органів державної влади. Краще в цей час уникати спілкування з ними і тим більше уникати якихось конфліктних ситуацій. Також в цей час може виникнути конфлікт інтересів між вами і вашими батьками чи старшими родичами, або ж з вашим керівництвом по роботі. Це також можуть бути перевірки, якісь незаплановані з боку контролюючих інстанцій, органів або ж вашого керівництва. Також ваші невиконані якісь зобов'язання, обов'язки можуть нагадати про себе. А ще може виникнути конфліктна ситуація між вами і вашими родичами стосовно вашої кар'єри, роботи, а можливо щодо авторитету, можливо з'ясування, хто з вас в вашому домі авторитетніший, або не лише в вашому домі, але загалом серед родичів, хто головніший в якійсь ситуації. З 5 по 8 липня відбуватиметься гармонійна взаємодія, гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. При цьому задіюватиметься ваш перший і 11-й доми гороскопу. І це означає, що в цей період часу, можливо, буде здійснення вами якийсь крок чи якась важлива дія, яка впливатиме безпосередньо на ваше майбутнє. І коли я кажу ваше майбутнє, то я маю на увазі саме ваше, не вашої родини, або не стільки вашої родини чи вашої компанії, в якій ви працюєте, наприклад, а безпосередньо ваше майбутнє. Тож це буде дуже вдалий час для того, щоб реалізувати якийсь давно задуманий вами план. 5 липня на небі зійде молодик в знакові Рака, тобто в вашому третьому домі гороскопу. І молодий місяць – це завжди щось новеньке, нові віяння, старт чогось, початок, нові ідеї, можливо. І потрапляючи в вашому випадку в третій дім гороскопу, а молодий місяць принесе вам поїздки в нові місця, знайомства з новими людьми або комунікації з тими людьми, з якими ви раніше не спілкувалися. Також це може бути транспорт, якийсь новий для вас. Це може бути, до речі, будь-який транспорт від автомобіля до дитячого візочка. А також ви можете придбати новий засіб зв'язку або загалом займатися справами, пов'язаними із зв'язком. Наприклад, змінювати мобільного оператора чи підключати інтернет. А також ви можете купувати квитки, путівку в подорож, або ж загалом здійснювати якісь важливі для вас покупки. А ще такий молодий місяць може принести для вас якийсь новий спосіб руху. Тобто це може бути, наприклад, ви почнете їздити на роботу на велосипеді, або раніше ви їздили на метро, тепер ви будете їздити на машині, на таксі, на тролейбусі, тобто якась зміна або іншим шляхом, тому що певний відрізок дороги буде перекритий, наприклад. І також третій дім – це, а вже ж, навчання, нова інформація. Тому ви можете почати навчання на якихось курсах. 11 липня відбудеться дуже вдалий аспект, аспект удачі між Сонцем та Сатурном. При цьому будуть задіяні ваш третій та 11-й дім гороскопу. І це дуже вдалий період для того, щоб здійснювати інтернет-покупки, інтернет-навчання. І загалом буде сприятлива енергія для соціальної якоїсь активності чи проявленості. Наприклад, ви можете десь виступити, особливо якщо це стосується виступу на, наприклад, онлайн-конференції, проте не обов'язково лише на онлайн, а це повинен бути виступ перед якоюсь групою людей, перед соціумом. І також це вдалий час для того, щоб заявити про свою точку зору, наприклад, навіть написавши її десь в соціальних мережах, і ви будете почутими. 11 липня Венера перейде в знак Лева, тобто ваш четвертий дім гороскопу. І з цього часу на вас буде чекати велика кількість приємних емоцій, пов'язаних із вашою сім'єю, з домом, з місцем вашого проживання. Можливо, ви закінчите ремонт і будете насолоджуватися плодами проробленої праці. Можливо, будете обставляти ваш дім для того, щоб він став красивішим, затишнішим, і це буде дарувати вам також приємні емоції. Можливо, це буде спілкування із членами вашої родини, а можливо, з кимось із них ви не бачилися давно, і зараз ви зможете насолодитися цим спілкуванням. Якщо ж у вас були якісь натягнуті відносини із кимось із вашої рідні, то ви зможете їх покращити. Також в цей період часу ви можете зіштовхнутися з власним бажанням покращити ваші житлові умови. Ви можете захотіти переїхати в інше житло, чи покращити вже те житло, в якому ви живете, можливо, зробити ремонт чи якось обставити його. А також це дуже вдалий період для того, щоб заключити якусь угоду, пов'язану із нерухомістю. 12-13 липня відбуватиметься напружений аспект, опозиція між Венерою та Плутоном, що зачіпатиме ваш 4 і 10 доми гороскопу. І цей аспект може вплинути на вас таким чином, що та величезна купа обов'язків і справ, які ви на себе самі звалили і тягнете, а це все підштовхуватиме вас до душевного дисбалансу і дисгармонії, через що ви будете в пригніченому стані. А також може виникнути якась неприємна ситуація стосовно пошуку балансу, і вам буде важко знайти той баланс між вашою сім'єю, вашими домашніми, можливо, обов'язками, і з тим, скільки вам хочеться приділяти часу вашій сім'ї і вашій роботі з іншого боку. З 12 по 17 липня ми будемо відчувати вплив дуже потужного аспекту, це буде з'єднання Марсу та Урану. І це означає, що в цей період часу слід бути готовими буквально до будь-чого. Абсолютно будь-які зміни в житті, в світі можуть статися. В цей період можливо все. Особливо сильною і впливовою дія цього аспекту буде для тих з вас, хто народився з 15 по 18 травня. Приготуйтеся, якщо можна до цього приготуватися, що протягом наступного року, починаючи із цього періоду, з 12 липня, протягом цього року, який розпочнеться в цей час, на вас буде чекати велика кількість змін в вашому житті по абсолютно різним напрямкам. Але не слід боятися, скоріш за все, ці зрушення, ці зміни будуть позитивного характеру. 20 липня Марс, планета активності, руху вперед, перейде в знак Близнюків, тобто ваш другий дім гороскопу. І другий дім – це сфера фінансів, перш за все, а також загалом ресурсів. Тож ваша вся активність буде розгортатися здебільшого в цьому напрямку. А ви будете робити якісь активні дії щодо того, щоб отримати якийсь додатковий заробіток. Можливо, ви будете розсилати резюме або ходити на співбесіди, влаштовуватися якимось чином на роботу, або будете змінювати роботу, будете, можливо, набирати нових клієнтів, робити якийсь запуск свого курсу. Тобто ви будете робити все для того, щоб використати ті можливості, а вони будуть в цей період часу, для того, щоб збільшити свій дохід. Але варто зазначити тут ще й наступне, що коли Марс переходить в цей дім гороскопу, в другий, то він прискорює і дає сильне бажання не лише заробляти, але і легше витрачати гроші. Тому ви можете нарешті купити те, на що раніше ви не зважувалися. 21 липня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Козерога, так само, як було в червні цього ж року, 2024-го. І це означає, що актуальними для вас будуть ті ж самі теми, які стали актуальними для вас в кінці червня. І в вашому випадку цей повний місяць відбудеться в вашому дев'ятому домі гороскопу. І це означає, що на вас може чекати розширення ваших горизонтів в будь-якому сенсі цього слова. Як ментальне розширення горизонтів, так і фактичне. Ви можете поїхати за кордон або виїхати за кордон взагалі. Можете отримати документи, що даватимуть вам право навчатися, працювати за кордоном. Можливо, ви познайомитеся із кимось із іноземців або, наприклад, заключити з ними якусь угоду робочу. Також ви можете займатися вивченням іноземної мови або здавати іспити в вузі. Також ви можете виводити або вже вивести свою справу на іноземний ринок. А якщо ви юрист, представник юридичної професії, то на вас може чекати якась гучна справа в суді або загалом завершення якоїсь справи. А якщо у вас є дорослі діти, то в їхньому житті можуть скластися якісь зміни. 22-23 липня відбудеться напружений аспект квадрат між Меркурієм та Ураном. Це зачіпатиме ваш перший і четвертий доми гороскопу, через що може виникнути якась неприємна розмова, ситуація між вами та кимось із ваших родичів. Також це можуть бути якісь незаплановані витрати, і витрати ці будуть пов'язані, скоріш за все, з вашою родиною.
з вашою сім'єю, сімейними справами. Але яким би неприємним цей період не був, ця якась ситуація, все ж не слід вдаватися до з'ясування відносин і з'ясування, хто правий, хто ні, саме в цей період часу. Відкладіть цю розмову на інший період часу. 22-24 липня Марс перебуватиме в аспекті удачі до Плутону. При цьому зачіпатимуться ваш другий та 10-й доми гороскопу. В цей період часу ви можете зробити вірні і дуже важливі кроки в напрямку вашого розвитку в кар'єрному зростанні, а також в сфері вашого якогось статусу. І при цьому ви зможете якимось чином отримати додаткові виплати, додаткові якісь кошти, можливо, і подарунки. І ще в цей період часу вдалими будуть ваші покупки і, можливо, виникнення ситуації, коли підійматиметься ваша самооцінка. Наприклад, через якусь подію важливу, коли ви якось вчинили і за це ви будете себе більше поважати, або ж це можуть бути слова іншої людини, які сильно на вас впливатимуть. 22 липня Сонце перейде в знак Лева, тобто ваш четвертий дім гороскопу. І з цього часу ще більше вашої уваги поглинатиме тема вашого житла, місця проживання або ж сім'ї, родини. Ви можете з цього часу ще більше приділяти уваги вашій сім'ї і проводити разом більше часу. Але майте на увазі, що 23 липня Сонце стане в опозицію до Плутона, через що можливо виникнення якоїсь конфліктної ситуації між вами і вашими родичами. Або ж це може бути якась напружена розмова між людиною старшою за вас, між старшим родичем або, можливо, із вашим керівником. 25 липня Меркурій перейде в знак Діви, і це ваш п'ятий дім гороскопу. І з цього часу на вас чекає величезна кількість приємного для вас спілкування, приємної активності, коли ви будете відвідувати якісь світські заходи, можливо, святкування, вас можуть запрошувати на весілля, дні народження, або ж ви з власної ініціативи можете піти в театр, на виставку і так далі. Також ви можете в цей період часу налагодити ваші стосунки із вашими дітьми, якимось чином проводити спільний час дуже гармонійно і, можливо, навіть творчо. І в цей час ви також можете здійснювати якісь поїздки в ті місця, які будуть для вас приємними і подарують свого роду насолоду вам. Місяць липень загалом буде вдалим для вас, за виключенням ось тих кількох дат, про які я назвала, коли можливо виникнення якихось конфліктів. Але втім, я бажаю гармонійного і вдалого липня для всіх представників знаку Телець. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, адже попереду багато цікавого.